пане міністре Певкур, вітаю. Дякую за те, що сьогодні ви з нами. Дякую за запрошення. хотів би розпочати із зустрічі у форматі Рамштайну, які ви брали участь. Чи відчуваєте ви сьогодні, що члени НАТО вже менше побоюються можливої ескалації агресії Росії ніж на початку цієї війни? я вірю в те, і я бачу те, що члени НАТО та учасники зустрічей у форматі Рамштайн, а в цьому форматі беруть участь більше ніж 50 країн, віддані підтримці України так довго, скільки буде потрібно. І це найважливіший меседж для українського народу і для української армії. Ми продовжуємо допомагати і продовжимо надавати військову допомогу, і не тільки військову, а й цивільну та все, що необхідно, щоб допомогти українській армії та її збройним силам перемогти. Ти у цій війні осупави брали участь у зустрічі у форматі Рамштайн і вас поінформували про ситуацію на полі бою. Чи можете ви поділитися із нами позитивними новинами із фронту? Що ж я вірю, що всі новини приходять напряму з поля бою. Ми бачимо, якими важливими є сьогодні соціальні мережі. бо ви можете дізнатися багато інформації у Твіттері, інстаграмі. Та інших каналах зв'язку Вся розвідувальна інформація, яку ми отримуємо додатково до цієї, вказує, що соціальні мережі сьогодні дуже потужні. Зважаючи на вашу участь у зустрічі у форматі Рамштайн. На вашу думку, яким було найважливіше безпекове зобов'язання для України з боку західних союзників? як я вже казав, наше зобов'язання підтримувати Україну так довго, скільки буде потрібно. звичайно, багато держав оголосили про надання Україні нових безпекових пакетів Естонія анонсувала, що разом з Ісландією надасть Україні військовий шпиталь Також ми продовжимо тренування ваших медиків, it фахівців та інших і ми продовжимо допомагати у рамках нової цікавої ідеї. Ми разом із міністром Рєзніковим та Люксембургом вирішили створити it коаліцію для допомоги Україні. Естонія та Люксембург будуть очолювати цей процес. подивимося, як це буде йти. Втім, якщо говорити про поле бою, звичайно, всі говорять про коаліцію винищувачів F-16. Ми побачили, що ця коаліція дуже швидко розширюється. Нідерланди і данія очолюють цей процес, але нам слід розуміти одне: Тут все буде не так, як це було із танковою коаліцією. Це набагато складніше. Маю на увазі мовні бар'єри, і нам слід утренувати та навчити пілотів англійської мови. Нам слід провести програму тренування для них і розглянути питання обслуговування наявності запасних частин. І цей процес займе більше часу ніж із танками. Однак наш меседж є незмінним. Ми продовжимо допомагати Україні, і ми зробимо все, що у наших силах, щоб допомогти українцям перемогти у цій війні чи відчуваєте ви, що члени НАТО готові надати нам значну кількість винищувачів F-16, які можуть змінити правила гри у війні? Лише винищувачі F-16 не змінять правил гри чи театр воєнних дій. Бо щоб F-16 дійсно допомогли вам? Також потрібна і протиповітряна оборона для контролю над повітряним простором і також потрібно багато інших спроможностей Безумовно, Повітряну підтримку можна посилити, але це не означає, що сьогодні взагалі немає підтримки з повітря. Досі радянська авіація є в українській армії і повітряних силах України. Безумовно, це велика сила. Втім, ми також знаємо, що росіяни мають достатньо повітряної сили, щоб впливати на український контрнаступ. Ось чому повітряна оборона є дуже важливою. дуже важливою. Також важливі боєприпаси запасні частини до леопардів, Бредлі та багато іншого обладнання, тобто є дуже багато важливих речей. і я радий бачити, що у нас така ж позиція, як і у всіх держав, які сьогодні представлені тут хотів би запитати у вас й про боєприпаси для України, чи готові західні держави поставляти нам достатню кількість боєприпасів, наприклад, для гаубиць. Що ж є різні нюанси. По перше, виробнича потужність виробнича потужність збільшується, і, зокрема, у всій Європі на жаль, це займає багато часу, але це залежить від багатьох речей. Чи є у вас вибухівка? Порох для зброї та багато чого іншого, але все це вже в процесі. коли ми говоримо про інше обладнання та боєприпаси, я також чув сьогодні, що багато держав взяли на себе нові зобов'язання також ЄС буде поставляти снаряди в Україні. Маю на увазі естонську ініціативу про поставку одного мільйона снарядів 155-го калібру до України і це вже в процесі. Ми б хотіли бачити, що це все йшло швидше. але це вже в процесі. я вже казав, ми продовжимо підтримку України. So, next... Отже, члени НАТО готові й до довгої війни на виснаження. Ми всі маємо бути готовими до цього. Ми не знаємо, як все буде відбуватися. Мені зрозуміло, набагато більше часу займе проходження через перші захисні лінії або як ми їх називаємо безпекові лінії і після слід буде пройти через різні захисні споруди росіян Українським силам буде дуже складно пройти через всі ці лінії, і це займе багато часу. тому ми бажаємо українській армії удачі та всього найкращого, щоб вони змогли прорвати оборонні лінії Тобто ви вірите в те, що українські військові маневри будуть успішними Звичайно, я в це вірю. Я бачу, яка вмотивована українська армія, і яке вмотивоване українське суспільство. І я бачу тих людей, які приїжджають на тренування до Естонії. під час тренувань ми бачимо, як вони вмотивовані і ми повністю розуміємо, чому вони захищають свою сім'ю, свою державу, своїх друзів, і це є найважливішим. на вашу думку, яким має бути наступне велике рішення НАТО щодо безпекової допомоги для України? Безумовно, досі потрібна далекобійна зброя. Ми всі розуміємо це. Далекобійна високоточна зброя і боєприпаси до неї. Вони дуже необхідні, але у всякому разі, якщо ми розглянемо все, що вже надали. Ми також маємо це обслуговувати. Тобто це є комплексом різних заходів: боєприпаси, високоточні далекобійні боєприпаси, ракети, запасні частини, обслуговування. Я можу продовжувати цей список, але все ж таки нам слід забезпечувати життєдіяльність бригад, які вже на полі бою. І ось чому нам потрібно продовжувати проводити навчання. Російський президент Путін анонсував розміщення в Білорусі ядерної зброї. Що ви думаєте про це рішення? Що ж, я багато не думаю про це, бо не бачу жодної переваги, яку Росія може отримати від цього. Росія знає, якою буде відповідь від західних союзників на можливе використання ядерної зброї. З тактичної точки зору вони нічого від цього не отримують. Ну, можливо тактично і буде якийсь вплив на українську армію, але стратегічно вони не отримують жодної переваги від цього. Я бачу лише протилежне. Це зробить українців лише сильнішими. Якщо Росія все ж таки використає ядерну зброю. Ви впевнені в тому, що НАТО фізично відповість на це. Я вірю в те, що є зворотні канали, через які захід посилав меседжі про те, що немає сенсу використовувати таку зброю. ніхто в світі не хотів би бачити використання ядерної зброї. ось чому я не бачу того, що використання ядерної зброї в Україні є чимось реальним чи ймовірним. Леска поговоримо і про нашу останню тему: саміт НАТО у Вільнюсі. Що ви особисто очікуєте від цього саміту? І чи готові члени НАТО надати нам потужні гарантії безпеки чи окреслити чіткий шлях для України до вступу в НАТО? Обговорюються різні теми та позиції. по перше, говорять про те, що саме НАТО має робити. Ми маємо зобов'язання більше інвестувати в НАТО. Естонія виступає за 2,5% від ВВП. В той час як ми витрачаємо 3% від ВВП. безумовно великим питанням є нові регіональні плани НАТО. Це питання просуває Естонія. Також є питання щодо майбутнього альянсу. Це те, що НАТО самостійно робить. Інша частина питань щодо України. Оки в нас немає чіткого меседжу. Це все ще в процесі. Давайте побачимо, що ми можемо з цим зробити. Безумовно, це складна тема. ось ми почули від президента Зеленського, що війна має закінчитися. Втім, думаю, всі знають позицію Естонії щодо цього. На нашу думку, єдиною реальною безпековою гарантією для України є членство в НАТО. Тому Україна має стати членом НАТО. Але чи буде наданий на цей перехідний період пакет безпекових гарантій? побачимо Але по перше, нам треба завершити цю війну, і нам слід завершити цю війну перемогою України. після цього ми можемо перейти до наступних кроків. Втім, ми надіємося і хочемо отримати більш потужне формулювання ніж те, що було в Бухаресті щоб послати сигнал Україні щодо того, яким буде її майбутнє, чи можемо ми отримати безпекові гарантії до завершення війни чи лише після Це все питання формулювання. Що ми маємо на увазі під терміном безпекові гарантії? Бо під час війни про які безпекові гарантії ми говоримо? Ми говоримо про перемогу у війні. під час війни складно говорити про будь-які безпекові гарантії. бо увесь фокус зараз на перемозі. Тобто ми поки не можемо говорити про безпекові гарантії, подібні до статті 5 статуту НАТО, лише про надання озброєння Україні. П'ята стаття лише для членів НАТО. Слід розуміти це повторюю ще раз: Естонія виступає за членство України в НАТО. Втім, слід бути реалістами. Нам потрібна згода 31, а а незабаром і 32 членів НАТО для цього. А чи можемо ми отримати безпекові гарантії на саміті НАТО у Вільнюсі? Чи заяву про те, що Україна стане членом НАТО після завершення війни? Ми працюємо над цим. Давайте побачимо, яким буде кінцевий результат. Міністр Певкур, дякую за ваш час і підтримку України. Слава Україні. Слава Україні.